Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже чудо-іконою Теребовлянської Матінки Божої, яка є головна у головному соборі УГКЦ в місті Львові, біля якої часто молився великий наш святий митрополит Андрей Шептицький, 160 років якого з дня народження згадуємо ми і просимо, щоб Бог вислухав його молитви і всіх святих за мертвих, живих, ненароджених, а найбільше за сонячне воскресіння наших героїв, зі друзів УПА ЗСУ в тілах нових, вічно молодих, разом з Андреєм Шептицьким, за що були пророчі сни, видіння, і щоб була скоріше перемога України та світу Божого від всякої нечисті спасіння. Тож вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці. Сьогодні, 29 липня 2025 року, у вівторок, пропоную подивитися відео спогаду про Андрея Шептицького та відео про Білорусь. І окремо як голова Українського націоналістичного руху і генерал-капелан УГВР, голова Івано-Франківського руху ОУН-УПА, хочу наголосити, що з 1915 по 1917 рік у нас в Прикарпатті, в Галичині була єресь зміни календаря пропольським єпископом Григорієм Хомишиним. Коли Андрей Шептицький вернувся з заслання з московської неволі, то він написав дуже багато звернень, чому він римо-католик став греко-католиком задля того, щоб шанувати свята християнські саме в ті дні, як їх шанували наші попередники, предки по старому календарі. І відмінив то рішення. І найкращою пошаною Андрея Шептицького буде те, що ми будемо більш совісними, патріотичними людьми, більше триматися наших давніх звичаїв, не орієнтуватись на більшість людей, а на Боже Слово, зокрема і те, що сказав я про те, що зміна календаря старого на новий – це є святотатство в очах Бога і Божої Матінки, що в сонячному раю календар незмінний. Ми знаємо, що залишається один місяць ще, що жорстко УГКЦ і ПЦУ хочуть, щоб всі християни, які є в цих конфесіях, перейшли на новий календар восени 2025 року. Але велике прохання моє, як християнина УГКЦ, Опублікуйте архівні звернення Андрея Шептицького з приводу того, чому він негайно скасував рішення єпископа Станіславівського Григорія Хомишина і переконав християн УГКЦ повернутись до старого стилю шанування свят. Кому були вірні всі справжні шевченківці, франківці і бандерівці та залишаються вірними, тому що наша мережа ОУН УПА УГВР вірить, що в час Божого пришестя все стане на своє місце і календар буде змінений на той старий, що є в сонячному раю. І нагадаю вам я, що сьогодні за новим стилем календаря знов шириться брехня, що нібито є день народження святого Миколая Мирлікійського чудотворця. Нагадаю вам я, що його день народження 11 серпня. Берімо приклад з Андрея Шептицького, всупереч думці більшості, а він своїй родині був у меншості в Римо-католицькій. Він святкував свята за старим стилем календаря. Раз говорив, що він перейшов з римо-католицького віросповідання на греко-католицьке тільки тому, щоби правдиво шанувати свята саме в ті дні, повідні, давні по історії, а не так, як для прикладу зараз перекручено, що День хрещення Русі України зміщений з Днем пам'яті Володимира. Хоча у календарях, виданих в еміграції, є багато про те публікацій, що правдивий день смерті Володимира 28 липня, а правдивий день хрещення Русі України 14 серпня за новим стилем календаря. Також були книжки за зяви наших єпископів Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого та їх слова. Те, що буде зрада єпископатом старого календаря, але попри все, що буде наша перемога. Час їх сонячного воскресіння разом з героями нашими в тілах нових вічно молодих. Свята козацтва до давнього дня Покрову Пречистої Богородиці 14 жовтня за новим стилем календаря, за старим це 1 жовтня. Коли саме це буде, в який рік, в їхніх переданнях не було слова про те, ми, щоб це сталося в цей рік.
Родився графом, а став монахом. Мав походження із древнього лицарського роду Сасів, що отримав своє шляхетство від самого короля Данила за особливі заслуги перед князівством. Життя та діяльність митрополита Андрея справили величезний вплив на розвиток української церкви. Він одним із перших серед ієрархів УГКЦ почав використовувати народну мову в спілкуванні з вірними, досягнув того, що греко-католицька церква під його багаторічним проводом стала розгалуженою та впливовою інституцією, важливим консолідаційним чинником і духовною опорою в змаганнях за державність України. Шептицький чудово володів більш ніж 10 мовами – українською, польською, англійською, французькою. Також знав і німецьку, і староєврейську, і латинську.
У часи Голодомору Шептицький посилав цілі вагони зерна на Велику Україну, а в часи Голокосту рятував євреїв, переховуючи їх від нацистів.
Безцінна праця славного Андрея Шептицького, святого провідника УГКЦ, у помочі провідникам ОУН. Він дружив із Євгеном Коновальцем, і з Андрієм Мельником, і особливо і з Степаном Бандерою помагав їм. Учасникам збройної тайної боротьби ОУН УПА помагав молоді, хлопцям, дівчатам, соколятам, пластунам. І, звісно, що Богом прокляті комуно-сатанисти зробили все, щоби Андрей Шептицький помер.
У
Перші місяці поновлення совєтської окупації 1 листопада 44 року похорон його брав близько мільйона людей, був, мабуть, найбільший в історії давнього Львова. І нагадаю вам, що Андрей Шептицький найбільше молився у нашому місті, окрім храму головного КЦ в час свого єпископства інших храмів. Найбільше плакав він на місці святому, де є Страсний хрест України, до якого найбільше Божа Мати з 1995 року Свята Пресвятої Трійці кличе йти, запалювати лампадки, цілувати, молитись за сонячне воскресіння, скоріше Боже пришестя в найважчий час, коли лже Христос з'явиться до нас, щоб був скорочений той час. Нагадаю вам, що щодня тут є тайна молитва наших святих і
Серед них і Андрея Романа Шептицького біля Страсного Хреста України.
наміри святі, а особливо більші дари Духа Святого вам.
І всім Божим людям.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Телеграм-канали білоруської опозиції повідомили про масштабну підготовку перекидання десанту з території Білорусі в Україну. За попередніми даними, 35 транспортних літаків Іл-76 комплектуються особовим складом. Загальна чисельність угрупування понад 2000 десантників. Планується одночасне розгортання на напрямках Курської та Сумської областей. Мета операції – посилити натиск на північному фланзі української оборони та відволікти резерви від східного фронту. А ось що говорить росіянка, звертаючись до білорусів і сам білорус.
Ребятулинки, ответьте мне, пожалуйста, на такой вопрос. Смотрите, человек пришел в чужую квартиру, в чужую, взломал дверь, зашел, схватился за чайник в чужой квартире, а он горячий. И вот он держит этот чайник и орет: гребаные соседи, ублюдки, подонки, негодяи и так далее. Соседи выходят из другой комнаты, говорят: чувак, так ты просто чайник отпусти, говорит, горячий, и с нашей квартиры, говорит, уйди, и все будет хорошо. Он нет, орет, орет, говорит: нет, блин, суки, зачем этот чайник нагрели? Понимаешь, зачем такая дверь крепкая, я ее еле выломал, да? И зачем такой чайник горячий? Вот он орет, воет. Вот это, ребята, менталитет русских.
Менталитет русских, вот русская мама там, да, одна воет, она искренне воет, ей плохо, она страдает. Она говорит, мои дети все погибли там. Причем она отдает себе отчет, там погибли, да, а что они туда пошли? Ну, в общем, мои дети все сыновья погибли там, мои внуки все покалечены, она воет реально, бля, просто плачет. Внуки все покалечены. И говорит, вот у меня остальные внуки еще там пару штук подрастают. Я, говорит, так боюсь, чтоб их туда не отправили. Проклятые украинцы. Поняли, да? Вишенка на торте. И она боится, чтоб их туда не отправили, но винит она <laughs> не того, кто их туда отправляет, понял? Украинцев винит. Гребаные соседи, зачем вы так сильно дверь закрыли и так сильно у себя там свой чайник вскипятили? И вот она воет и сетует, гребаные украинцы, проклятые, треклятые, не хочу ругаться просто, и треклятые американцы, зачем вы им этот чайник нагрели, мол, американцы, зачем вы оружие украинцам поставляете, чтобы они защищались? То есть вот она, сука, хотела, чтобы ее дети вошли туда, в чужую страну, как она говорит, там. Всех там выкосили, вот тогда ей бы, суки, было хорошо, понимаешь? То есть ее детей убивать нельзя, а других людей в чужой стране можно. Вот оно, мышление, менталитет русских. Виноваты все вокруг. Твоих детей, твою кровиночку, единственное, ради чего живет человек на этом свете, свою единственную жизнь, ты отдал в мясорубку туда. И плачешь, что у меня все дети там у вас погибли. Какого уя они туда пошли? Вот и все, ребята. Нужно ли что-то еще объяснять? Кто-то начнет усложнять мне. Политика, геополитика, заговор, масоны, пасоны, мусоны, понимаешь? Пока русский Ванька, как я говорю, не взял автомат, не пошел своими кривыми ногами в лаптях в чужую страну и не начал там нажимать на курок, он может даже не пытаться кричать: это не я, это все Зеленский, украинцы и американцы. Но стреляешь-то, Ваня, ты пошел туда, и твоя мать тебя туда отпустила, и твоя власть тебя туда отправила. Но виноват не ты, не твоя мать, не твоя власть, а виноваты там проклятые украинцы и там проклятые американцы. Что-то, скажите, можно еще добавить? Вот этот спич. Вот и вся разница между белорусами и россиянцами. И уж тем более между украинцами. Украинцы у себя дома. Они защищаются. В своем доме они могут кипятить чайники, назначать власть, снимать власть, устраивать мандан, шмайдан. Так же, как и вы в своей квартире. Можете делать, что хотите. С кем хотите спать, кого хотите приводить. Жена дома, без жены дома, с мужем, троем, пятером, кипятите чайники, курите траву, делайте что угодно. Просто в чужие квартиры не ходите. Но вот россияне почему-то любят ходить по чужим квартирам и там порядки наводить. А у себя дома они мусор под коврик загребают, понимаете? У них там сплошной бардак, бандитизм, засилие китайцев, кавказцев, домашнее насилие, алкоголизм, деградация. Живет только одна Москва. Ну, понятно, мировая, одна из мировых столиц. Все, но порядки они наводят в чужих странах. И они все к соседям туда за забор засматривают. А вот у вас там, а у вас тут, блядь, что? Рыба на лишай на планете. Есть там, конечно, светлые люди, но их там единицы, и очень жаль, что все остальные сидят с языками в попе. Слава Украине! Жыве Беларусь! Миру мир! Рашке позор!
Очень много в ТикТоке вижу белорусов, которые поддерживают преступные действия моей страны в отношении Украины. Пишут: «Россия вперед, слава России, белорусы и россияне братья». Так я вам хочу напомнить, дорогие мои, что до недавнего времени и украинцы считали нас своими братьями и относились к нам как к братьям. Но это не помешало нам ебануть их в спину в 4 утра, по-подленькому, когда они спали. С чего вы взяли, что вы не будете следующими, кому мы решим показать всю силу и мощь своей братской любви?
Вы, русские, 70 лет на протяжении нескольких поколений ненавидели немцев. Причем тех немцев, которые уже не имели никакого отношения ко Второй мировой войне. И самое главное, вы ненавидели тех немцев, которые каялись. Которые каялись за своих дедов, прадедов, и которым было по-настоящему стыдно. Вы писали на своих драндулетах на Берлин и кричали в пьяном угаре: «Можем повторить». Вы проклинали всю немецкую нацию. А вы же, вы, которые сейчас практически напрямую причастны к этой войне, которые поддерживают эту войну, нахваливают своего царя, которому плевать на вас. Вы не каетесь, в отличие от немцев, и вам не стыдно. Вы выставляете посты: «Я русский, мне не стыдно». Так вот, будьте готовы к тому, что и вас три поколения, а то и больше, будут ненавидеть и проклинать. Вы будете изгоями, как Северная Корея, над которой вы ржали и говорили, что они кто? Да? Слабаки? Лохи? Позволяют ездить на себе. Да как кто вы? Вас кормят пропагандой больше 20 лет. В Чечне кто у вас был? Террористы. Слепили лепешку из говна и пропаганды, задвинули вам мозги, вы ее схавали. Террористы в Чечне. В Украине кто у нас? Правильно, нацисты. Лепешку из говна в голову вата съела. В Беларуси кто у нас были, а? Когда ваши 1500 росгвардейцев избивали, калечили и насиловали наших девочек и ребят в ИВСах. Когда 1,5 миллиона ваших российских денег были отправлены лично Путиным, лично Лукашенко. Где тут вы защищали интересы русских в моей родной Беларуси, убивая моих соотечественников? Что в Беларуси было? Правильно, проплаченные протестующие, работающие на варшавский филиал Вашингтонского обкома, блядь, враги из Госдепа. Лепешка из говна в ватную голову схавали. Вы всю жизнь жрете пропаганду. Знаете почему? Потому что сильные вы, решительные только в кино и в книжках. На самом деле вы слабаки. И если вам показать правду, вы же просто обязаны будете что-то с ней сделать. Пойти на какой-то поступок. А вот способность на поступки у русских отсутствует. Поэтому вы умоляете вашу власть: дайте нам какое-нибудь оправдание, сфабрикуйте, придумайте. Они вам фабрикуют, лепешки из говна и пропаганды лепят, дают, и вы их с удовольствием жрете, потому что вам так удобно. Потому что таким образом вы оправдываете свое бездействие и молчание. Вам проще славить своего царя, которому воистину плевать на вас. Никогда в жизни Кремль, Путин не переживал за русских. Ни в Туркменистане, когда обменял русских в обмен на газ, ни в Донбассе, ни в Крыму, ни в Абхазии, ни в Осетии, ни в Прибалтике, ни в Украине, ни в Беларуси не было интересов русских. И не сейчас в Украине интересов русских нет. Ценой вашего молчания становятся ваши дети, мужья, братья, парни, любимые, с которыми вы могли жить, путешествовать, строить, планировать, двигаться в светлый, в открытый мир. Но вам проще, сука, жить зашоренными за железным занавесом.
Кричать, что вы и так справитесь, и славить своего царя-батюшку, которому якобы, блядь, виднее. Так вот, русские даже не вас обманывают. Вы позволяете себя обманывать и обманываете сами себя. Так готовьтесь к тому, что вы будете прокляты несколько поколений. Так же, как вы проклинали немцев, кающихся немцев, которым было стыдно. Ты русский, тебе не стыдно? Ну так будь ты проклят. Жыве Беларусь! Слава Украине!